Вітаю усіх, пане В'ячеслав, вам також персональне вітання. Дорогі друзі, радий, що є можливість з вами спілкуватися. Дякую за рекомендацію, представлена мене. Ну, в рамках ліміту того, що доведено, неможливо відтворити ту всю сукупність питань, яка викладена була зарані чи заздалегідь, але я буду намагатися. Коротко про нас, про нашу команду. Пан В'ячеслав також член нашої команди. Нами створено Міжнародне бюро правової допомоги, яке має за головну мету надання допомоги українським переселенцям, якраз, як правильно вірно зазначила пані Тетяна, у галузі податкового юридичного консалтингу. Що стосується найбільш заданих питань, то, безумовно, ми зараз провели вже в 4 містах Австрії безкоштовні семінари. Це були Відні, Клостернойбург, це був друге місце за розміром Австрії Грац. Ми були також в Інсбруку. Цю неділю запланований Клагенфурт am Wörthersee і таке інше. І, на жаль, ми не змогли охопити ще багато крупних територій міст Австрії з найважливішого питання, яке є майже у всіх переселенців, і це питання щодо податкової резидентності. Фактично, термін подання податкової декларації українцям як податковими резидентами країн перебування не тільки в Європі, а в будь-яких країнах закінчується, ну, в Австрії 30 червня для того, щоб подати таку декларацію в електронному вигляді. На сьогоднішній день, приймаючи до уваги зміни податкового законодавства, це питання актуальне не тільки для визначення своїх власних податкових зобов'язань і адресності платежів зі світового доходу фізичної особи або до бюджету країни перебування, або до бюджету України, але й в контексті ще двох важливих факторів. Це стосується якраз людей бізнесу, ті, хто заснував вже за кордоном фірми, і ті, які є відносно податкового законодавства України контрольованими іноземними компаніями, кіками. Так, багато хто не подав декларації своєчасно, хто вже з цим зіштовхувався, знає, що в такому випадку дуже великі штрафи грозять. Ну і плюс це тягне оподаткування для податкових резидентів України.
Тому тим, хто заснував такі компанії, невигідно становиться продовжувати бути податковими резидентами України, а більш вигідно приймати податкове резидентство країни перебування. І третє питання, яке також напряму відштовхується від податкового резидентства, це обмін, автоматичний обмін банківської і податкової інформації, який починається через 9 днів з 1 липня поточного року. Україна завдяки тому, що у восені минулого року стала кандидатом в члени Євросоюзу, вона адаптує свої стандарти, відкриває інформаційні шляхи для обміну не тільки в податковому сенсі, але в правовому сенсі. З 1 вересня вступає в силу вже підписана угода між Україною і ЄС про взаємне визнання і виконання судових рішень. Тому, коли деякі люди приходять там на персональну консультацію і вони вважають, що вони багато напортачили, кажуть, може мені бігом покинути Австрію і кудись переїхати в іншу країну, то я кажу, що це не має сенсу завдяки підписаній угоді. І якщо вже тікати, то вже послід буде тікати далі, ніж Україна, і краще тут планувати своє оподаткування, будувати, тому що завдяки тому, що відкривається канал обміну інформації, багатьом українцям, особливо тим, хто мешкає зараз за кордоном, хто ґрунтує бізнес, розглядає ці перспективи перебування тут надовго і всерйоз, слід сформувати, безумовно, нову податкову культуру і особливо її побудувати саме зараз, тому що це все є новина не тільки для українців, але і для місцевих податкових юристів, адвокатів та податкових радників, тому що ніколи не було такої кількості таких фізичних осіб, які підпадають під ознаки податкового резиденту як Австрії, так і країни, звідки вони приїхали. Тому що по основному критерію більшість людей має право на перебування в Україні на підставі громадянства і житла, є податковими резидентами, і саме в країні перебування, в тому числі і Австрії, зареєструвалися і мають в оренді житло. Багато різних думок, але це дуже гостре питання, воно вирішується вперше. І напряму з цим питанням пов'язане питання бізнесу, бо багато в кого залишився бізнес в Україні працюючий, багато хто вже створив в Австрії, якщо ми ведемо мову про Австрію. І ці питання також впливають на формування центру життєвих інтересів, які є другим критерієм визнання податкового чи визначення, верніше, податкового резидентства. Для тих, хто ще для кого це питання важливе, я хочу звернути увагу, що на сайті українського Мінфіну є активні лінки, посилання на листи українського Мінфіну в декілька країн Європи, в тому числі і Австрії, і там є роз'яснення і офіційні відповіді на найбільш важливі питання. Я хочу також звернути увагу, користуючись нагодою, що можуть бути проблеми для тих підприємств у майбутньому, працівники яких віддалено працюють в ЄС або в інших країнах перебування, тому що згідно роз'яснення із статтею 15 Конвенції між Австрією та Україною, коли наймані працівники з підприємств України продовжують працювати на території Австрії віддалено, то підприємства повинні відкривати рахунки в Австрії в банках, повідомляти австрійську податкову, сплачувати податки і соціальні внески за таких працівників саме до австрійського бюджету. І це питання дуже важливо. Ми написали вже відповідне звернення до податкового омбудсмену Австрії. Ну, а наші українські органи на це не реагують, бухгалтери українських підприємств про це не хочуть слухати. Але ми ведемо роботу в тому, що наше бюро міжнародної правової допомоги готове надавати допомогу українським підприємствам і в відкритті таких рахунків і представленні їх інтересів саме в Фінансамті в австрійській податковій. Це коротко щодо сьогоднішнього дня. Дуже багато можна чого розказати. Багато звертаються. Я запрошую всіх на наш сайт Міжнародного бюро правової допомоги. І також сподіваюся, що ведучі залишать наші контакти, звернутися за персональною консультацією, в тому числі за допомогою щодо реєстрації як фізичної особи підприємця, тобто Einzelne Unternehmer, так і щодо заснування юридичної особи тут. Ми маємо відповідний доступ, можливість і знання. Якщо коротко про...
Андрію, дякую, вибачте, трішечки, тут у нас є питання. Вибачте, що я вас перебила. Дивіться, є питання, чи допомагає Австрія безпосередньо українцям відкривати свою справу? Чи є допомога фінансова від держави на початку?
Дивіться, ну прям такої допомоги, щоб якщо ви відкрили, то вам щось заплатили, такої нема. Австрія допомогла у тому, що після звернення президента України 1 квітня цього року до австрійського парламенту Не в цей самий день, але з 23 квітня українці мають прямий доступ до ринку праці в Австрії без додаткового узгодження з AMS, з Arbeitsmarkt Service. Тобто в нашому розумінні там служба щодо працевлаштування. Якщо раніше слід було, хоча й формально, але повідомляти і чекати, то зараз ринок відкритий, так як і усім громадянам. Як ще Австрія допомагає? Австрія створила декілька сервісів і консультаційних пунктів, які роз'яснюють, яким чином це робити. Але, на жаль, роз'яснення дуже нечіткі, я осмілюся сказати, часто непрофесійні, завдяки багатим причинам. Тому люди йдуть там до адвокатів, до податкових радників або до нас, а дехто йде після адвокатів і радників знову до нас, щоб все це з'ясувати на рідній мові або на російській мові. І таким чином вже з нами рухається далі. Які послаблення є з точки зору податкового режиму? Перші 3 роки буде припущено, що ви отримуєте обмаль, тому щодо соціальних платежів СВОС буде нараховуватися для Einzelnunternehmer, тобто для ФОПа, 464 євро в квартал. Тому це за рік складе 1646, десь приблизно так. Але через 3 роки вашої праці це буде все переглянуто і буде доплачено за фактичними обсягами. Що ще дуже важливо для усіх, хто починає бізнес в Австрії, це знати, що ВКО, тобто Wirtschaftskammer Österreich, у нашому розумінні це торгово-промислова палата, яка є дуже важливою для будь-якого підприємця, тому що там саме реєструється бізнес. Після реєстрації там бізнесу отримується податковий номер, і після цього вже укладаються угоди, нарахування до СВОС, тобто пенсійно-соціальні внески, куди входить пенсійне страхування, страхування від нещасних випадків та страхування від загальних захворювань. Слід звернути увагу, якщо хтось з членів сім'ї став приватним підприємцем, то його внески вони покривають страхування таке на всіх членів його чи її родини. Що ще важливо? Важливо знати, що ВКО має лист, який bundesweit, тобто, зважаючи на те, що Австрія є федерацією, є федеральні закони, а є закони кожної землі окремо.
Але цей припис має дію на території всієї Федеративної Республіки Австрія щодо тих професій, які можна здійснювати вільно, і до тих професій, які можна здійснювати після їх ліцензування шляхом визнання компетентності. Ось бачучи перед очами цей лист, зараз я вам скажу, з 35 питаннями, як слід підтверджувати там кваліфікацію, ось тут мастера манікюра і педикюра. Да, тут потрібно підтверджувати свою кваліфікацію. Слід мати відповідне навчання, причому місячне навчання в Україні на курсах не допоможе. Є вимоги до різних професій щодо кваліфікації там мінімально від 6 місяців до пару років, як у випадку для маклера. Тут то слід навчатися в технічному університеті у Відні. І, безумовно, дуже великою перепоною для наших працівників, для наших громадян стає мовний бар'єр, тому що він не дозволяє скласти кваліфікаційний іспит. Тому при визначенні вашої напрямку діяльності слід визначитися, по-перше, чи слід тільки повідомити ВКО, або слід довести кваліфікацію і здати кваліфікаційний іспит. Це в основному стосується багато в чому медичних спеціальностей. Ну, я не буду прораховувати там сотні різних фахів. В одному списку це називається німецькою Reglementierte Bewerbe. Тобто, якщо загуглити Reglementierte Bewerbe ВКО, то видасться і Freie Bewerbe auch видасться. Це по-перше. По-друге, ну, припустимо, є тут питання щодо масажистів. У нас є такий досвід, ми знайшли, це 21 питання, як відкрити свій масажний кабінет. Для масажу слід також підтверджувати кваліфікацію, але є варіанти. Ми вже так відкрили декільком людям, є різні варіанти, про все не розкажу зразу. Далі, що потрібно?
Андрій, вибачте, зупиню вас знову. Тут є питання, а Дмитро запитує, після 3 років ставка для страхових внесків 23%, правильно?
Дивіться, ставка страхових внесків, вона буде залежати від вашого доходу, фіксованої суми. Фіксована сума у нас, в принципі, 26,5% після 3 років. Вираховуються ці внески, і після того, що залишилось, мінус інші Це німецькою називається Abzügfähige Kosten, тобто ваші видатки, які підлягають податковим вирахуванням, і на цю суму загально зменшується об'єкт оподаткування вашого прибутку. Що стосується оподаткування фізичної особи підприємця, то він такий податок сплачується один раз за підсумками року після подання вами податкової декларації. Що стосується юридичних осіб, то сплачується корпоратив Steuer, тобто в нашому розумінні податок на прибуток підприємства. Ставка на сьогодні складає 24%, з наступного року буде 23%, а в минулого було 25%. Тобто Австрія 4 роки назад прийняла податкову реформу щодо поступового зниження. Також це буде стосуватися також відсоток, піввідсотка в різних ставках податку на доходи фізичних осіб. Це так для довідки. Що далі? Ви подає мінімум півроку, там в основному чи 5 місяців щодо складення і подання податкової декларації. Після того 2 місяці розглядає Finanzamt і перевіряє достовірність ваших даних. І після того отримуєте ви так званий Steuerbescheid, тобто податкове рішення відповідно до параграфу 100 Abgabenordnung, тобто податкового кодексу, де вам затверджується обсяг ваших податкових зобов'язань і встановлюється, що ви маєте сплатити на протязі місяця або оскаржити до адміністративного суду. Все ви сплачуєте, ви відрахували. Якщо у вас укладена угода з податковим консультантом, ліцензованим тут, то строк подання декларації продовжується на рік і, відповідно, можна відтермінувати сплату суми податкових зобов'язань також на рік. Але слід, безумовно, розраховувати свої кошти і завжди залишати гроші для оплати. Є питання?
Дякую, Андрій. Ще питання, вибачте. Як відкрити філіал української фірми? Чи вигідно відкривати філію, чи краще заснувати нову фірму в Австрії? Це транспортна діяльність.
Дивіться, все залежить від того, як прораховані. Ми можемо відкрити, того потрібно, безумовно, мати рішення материнської компанії в Україні про створення філіалу. Слід розуміти, що це потягне зміни в режимі оподаткування, тобто весь дохід, який буде зароблений, отриманий на території Австрії, буде оподатковуватися за місцевими ставками. Чи вигідно? З одної точки зору вигідно, тому що коли тут також є питання, як зменшити податкове навантаження, це знаходження складу в іншій країні, транспортні витрати, вони також знижують об'єкт оподаткування щодо прибутку підприємств. Знаєте, один олігарх, який також консультується у нас постійно, у мене постійно, він каже: пане Андрію, мені не цікаво, наскільки високі податкові ставки, мені цікаво, як контролюються видатки.
Зрозуміло. Ще питання. Як швидко торгова палата реєструє ФОПа? В Україні це можна через Дію зробити. Чи платна послуга реєстрації? Яку кількість осіб ФОП може найняти на роботу?
По кількості осіб зараз не скажу, чесно кажучи, не буду це слід додатково дослідити, не сталкувався з таким, але це легко знайти. Як швидко, достатньо швидко, на нашій пам'яті, ну, на моєму досвіді, коли ми реєстрували, це було від 5 днів від дати подання заявки і всіх до копій документів до 3 неділь. Скоріше не було. Це також можна зробити онлайн для тих, хто володіє мовою. Так. Або прийти особисто, там, щоб допомогли ВКО там заповнити. Але слід починати саме з того, чи обраний вами вид діяльності він є reglementierte, тобто такий, що потребує спеціальних знань і досвіду, oder unreglementierte Gewerbe. Це визначає швидкість відкриття і початок легальної роботи. Я дуже не раджу починати роботу без офіційної реєстрації. Був один клієнт, який вже подав документи, але ще не отримав, і його сусід з попереднього місця проживання побачив його рекламу в інтернеті, в інстаграмі, написав на нього заяву в Finanzamt, і завдяки нашій допомозі стало за можливо його уберегти від штрафу 3600 євро за те, що, по-перше, він не вів запис всіх клієнтів, а по-друге, не видавав квитанції, коли приймав готівку. І по-третє, вони вважали, що він не має ще податкового номера. Коли вони знали, що номер є, вони то дуже розстроїлися, що така риба вискользнула, і незважаючи на те, що він дав на себе звинувачені покази, ми таки змогли його вивести з цього удару в 3600. Ну, справа не в тім, що в 3600, справа в тім, що ті, хто намагаються залишитися, дуже часто звертаються і кажуть: допоможіть нам побудувати податкову власну історію, щоб ми потім могли відкрити Rot-Weiß-Rot карту, вже перейти на постійне візове перебування невимушених переселенців, а робочу візу, і ми не хочемо, щоб в нас були якісь проблеми, штрафи, щоб це нам заважало в подальшому отримувати візи на постійне перебування і в подальшому громадянство. Це важливо.
Катерина запитує, чи є обов'язковим проживання в Австрії для відкриття фірми?
Дивіться, ну, є в договорі про Європейський Союз є закріплені 4 свободи. Це одна з них свобода пересування робочої сили і особиста, свобода руху капіталу, свобода руху товарів, свобода інформації. Тому це все починається з вашого візового режиму на право перебування. Якщо ви знаходитеся на блауої карті, да, то теоретично до 21 дня ви можете бути відсутні, але слід обов'язково погодити це з Карітасом, бо просто пішла хвиля кримінальних справ відносно українців, які виїжджали, ніхто їх не попереджав, і зараз тільки справи по шахрайству і дуже часто звертаються. І справа в тім, що вони взяли дані за минулий рік по цим виїздам, а порушують справи зараз. Тобто неможливо вже щось змінити. Ну, слід виходити з цього. Якщо у вас там вид на проживання, то це інше, ви можете їздити, але коли у вас постійний вид на проживання, ви не можете бути відсутніми більш ніж один рік. Ну, якщо ви громадянин, то будь ласка. Тому можна відкрити, але розумієте, що ви тут живете. І я не сподіваюся, мова йде саме, опять-таки, ви можете бути власником, для того не потрібно тут жити. А якщо ви директор, це змінює ситуацію. Тобто зверталися тут багаті українці, казали, я в жодному разі не хочу тут бути директором. У мене є кому працювати, але я хочу прив'язатися до Австрії і мати частку там в компанії, на якій буде там куплений ресторан, чи відкритий магазин, чи щось таке. То в такому випадку вже...
Саме про це запитують. Угу.
Прошу?
Я думаю, що саме про це запитують, що не фізично не перебуваючи на території Австрії, чи можна тут мати бізнес, не працюючи?
Так, мовно.
Так, власник. Катерина пише, як власник. Так.
Це, до речі, передбачено і Податковим кодексом України, що ті українці, які є податковими резидентами України, але мають частку, то вони повинні звітувати, сплачувати податок з доходів своїх часток в інших країнах. Тобто це цілком законно, без зміни податкового навіть резидентства і навіть проживаючи в Україні.
Ось Василь також запитує, чи можна одночасно бути ФОПом в Австрії і Україні, якщо громадянин України?
Я в цьому особисто я не бачу ніяких проблем. Є різні думки. Хтось там коментував, а як це буде фізично, хтось потрібно займатися тут і тут. Я в цьому заперечень не бачу, тому що є стаття 14 конвенції, яку я вже сьогодні згадував, між Україною і Австрією, яка встановлює порядок оподаткування при здійсненні незалежної професійної діяльності, де сказано, що оподатковується дохід в країні його отримання за виключенням того, що в іншій країні, другий договірний, наприклад, в Австрії, не створена постійна база для отримання такого доходу. То в такому випадку весь дохід, отриманий на території іншої країни, оподатковується відповідно до правил іншої країни. Хочу сказати, що багато айтішників для підстраховки, маючи ФОП в Україні, повідкривали тут. І у них ситуація проста, що оподатковано зароблено в Україні, оподатковується там, що зароблено тут, оподатковується тут. Я не бачу проблем.
Дякую.
Якщо сплатити там податки, то чому ні?
Дякую. Катерина ще запитує, чи діє медичне страхування для власника?
Слід працювати, отримувати заробітну плату, а власник, власно кажучи, може не обов'язково отримати. Ну, власник, ідуть нарахування на заробітну плату. Власник не працює, він отримує дивіденди, да, чи має право на розподілений прибуток, але він може, ні, воно не діє в такому, він не отримує заробітну плату, але він може укласти будь-який приватний страховий медичний, застрахуватися в приватному порядку. Але автоматично ні, тому не виплачується зарплата.
Дякую. Вадим запитує, чи вірно я розумію, що на перші 11 тисяч доходу на місяць податок не сплачується? Якщо так, то мова про податок на прибуток чи ПДВ?
Ні, невірно, він розуміє, тому що є неоподаткований мінімум доходів громадян в Австрії, і за 22 рік він складає 11 тисяч. Тобто доходи за рік, а не за місяць, важлива різниця. То було б просто шикарно, щоб до 11 тисяч євро в місяць не оподатковувалося. Але такого щастя, на жаль, нема. Тобто взяти рівень виживання для Австрії – це десь 930 євро в місяць, щоб просто прожити і сплатити комуналку за кімнату там. І хоча б найпростіші продукти купити. Тому за 22 рік це 11 тисяч. Якщо це перевищує, сума перевищується, мається на увазі рух коштів по вашим банківських рахунках, то ви обов'язково повинні декларуватися. Ось, якщо ви СПД, якщо ви ФОП, то тоді 12 тисяч. Ну, це що стосується 11 тисяч. Цей показник підвищується. За 23 рік це буде 11 625. Ну, а далі йде так звана табеля, тобто табличка Einkommensteuer, тобто податку на доходи фізичних осіб. Ну, це довго розказувати, табличку, як вона, як рахується.
Дякую, Андрію, дякую слухачам за прекрасні питання. Ваші контакти і посилання на сайт Андрія є в нашому чаті. Ми ще продублюємо і під кінець нашого вебінару. Будь ласка, звертайтесь за консультацією. Як бачите, у нас першокласні спеціалісти. От, а зараз...
Дякую, допомогли. Допоможемо усім. Не тільки з питань податків, дуже багато звернень по кримінальним справам, по сімейним справам, по комерційним спорам. Дякую. З різних країн звертаються. У нас є відділення вже і в інших країнах також.